От мені завжди цікаво, чому камера завжди передає світліше, ніж є насправді. Зараз 9 вже, ну, без 5 хвилин. Там, як завжди, хто за сіно дереться. Сіно, кажу, ну, воно то трава, тільки вона за день висохла. Хто за траву дереться, хто за зерно. Коротше кажучи, як завжди. Я вже з горем пополам відтягала за цицьки лівою рукою. О, так і живем. 9 година, да? Ага. Ага, каже. Ага, то ага. Йому завтра ще рано вранці перед роботою їхати на Змійов. Зараз розповім. Коротше кажучи, відбувся в мене прийом у невролога. Чого ви деретесь, дівчата? Що не поділили? Трави на всіх не вистачило? Чи що? Відбувся прийом у невролога. А підніміть отак, а зігніть отак, а поверніть отак. Кажу, не можу. Оце все, що можу. Вона каже, ну, будемо лікуватися далі. Я, каже, відразу не хотіла дуже багато навантажувати ліків. Ті уколи закінчились учора. Пігулки продовжувати ці пити. Там вони на 10 днів. От, коротше кажучи, їх треба допити. І сьогодні дала нове назначення. І ще два різних укола. Ну, один я не пам'ятаю, як там, що він, а один вітаміни групи Б. Ну, це я знаю, тому що коли в мене була міжреберна невралгія, коли в мене було защемлення, як там, лицьового нерва, чи як він українською буде, то мені також вона призначала, ну, до інших ліків ще й вітаміни групи Б. І пігулки ще й одні приписала.
Щоб запалення знімати. Вони там протизапальні і протиревматичні. Якісь міцні, сильні. А відбулося це все вже о 6:30 вечора, наша консультація. Я набрала Вові, він каже, ну, в нас уже в такий час взагалі все закрите. Ну, я і не впевнена, що в нас є такі ліки. Він каже, давай роби замовлення, поїду, значить, завтра вранці перед роботою, ну, раніше, щоб виїхати, а начальника попереджу, що затримаюся. Так що я зробила замовлення в аптеці. І завтра зранку поїде, придбає, приїде уколе, а тоді вже поїде на роботу. Якось так. Ой. А я дякую вам за вашу активність. Дуже, ну, <laughs> як сказати, не то слово, що дуже рада. Я вам безмежно вдячна за те, що ви допомагаєте мені, не даєте каналу злетіти вниз. Я задоволена. Я кажу вам всім дякую, дякую, ще раз дякую, тому що без вас він би б рухнув. Я намагаюся щось знімати, щось показувати, розповідати, але ви ж самі бачите. До речі, у нас ще сьогодні брі не перевернуте. Ми ще зараз, як зайде Вова, будемо брі перевертати. І хотіла вам його показати. Ну, можливо, відзніму, а вставлю в завтрашнє відео. От. Тому що без вас він би вже давно б опустився далеко-далеко в рейтингу. Все, тому буду вам бажати тихої, мирної ночі. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. А ваша Міма пішла до хати. Чекати, поки зайде Вова, принесе, достане з холодильника брі і будемо далі хазяйнувати. А я вирішила трішки облегшити йому участь. Це йому завтра потрібно знову сепарувати. А так як він їхатиме на Змійов, То я сказала йому, щоб він все це молочко забрав і відвіз до матусі. Хай там чи то заморожують, чи то варять какао, чи панір, що хочете, хай робить. І їм буде добре, приємно, і Вові трішки легше буде. Не потрібно буде завтра сепарувати. Тому все. Всіх цілую, люблю. Бувайте. Па-па!